Усім привіт, друзі! З вами Сколот, і це продовження проходження Resident Evil сім. Друзі, нагадую, що в минулій серії ми дісталися цього вагончика, де нас повинна була зустріти Мія, але її тут немає. Тому будемо зараз дивитися, що тут взагалі є. По-перше, хотів перевірити оцю штуку. Вона працює, вона може патрони дістати чи ні? Чи воно так не працює? Ні, не може. Вона може тільки роз'єднати, наприклад, ХП, ці, аптечку і так далі. Да, не підходить. А, ось Broken Handgun. Handgun. Угу. Значить, е, зламана. Зламаний пістолет. Ось так він виглядає. Доволі непоганий, набагато сильніший, е, чим те, що у нас зараз є, але він не працює, бо він зламаний. Потрібно знайти е, спеціальну штуку, яка його відремонтує. Блін, е, ой, що це таке? Це, напевно, Зоїне. От навіщо цю деталь тут залишили, я так і не зрозумів. Але неважливо. Що в нас тут ще є? Єсть, ага, антикварна монетка. Ось цей магнум, який, напевно, так і не вдасться нам відчинити під час гри саме цього проходження, тому що більше монеток випадає. Так, для них це вже пізно. Ну, бути, напевно, знову з родиною написано. Моє, я відчуваю своє тіло більш дивнішим і дивнішим. Скоро я стану як мама та батько. Це все її провина. Так, це була жінка, вона була з Мією. Або Мія, типу, щось знає. Якщо б в мене була б сироватка, то я б змогла себе вилікувати. Щось типу такого написано там. В холодильнику нічого немає. І все. А, ось ці штучки ще є. По телефону ніхто не дзвонить. Що ми візьмемо монетки зараз і... І, напевно, покладемо пістолет сюди, тому що він зламаний, немає сенсу в ньому зараз. Так, давайте оце відкриємо спочатку. Стероїди написано. Бачите, збільшення ХП. Це корисна штука.
Зараз це заюзаємо. Давайте сюди закинемо ще монетки, і потрібно буде знайти ще одну монетку. Так, про що я казав? Якщо граєш в гру на харді, то е- монеток більше валяється десь. Ось такі справи. А, да. Кайф. Ось і все. Е, не завалялося чи щось тут знизу, можливо, десь щось і сховано, але поки що я не бачу цього. Так не хочеться йти далі. Я знаю, що далі буде. Доволі така мерзенна, неприємна локація. Ось. Е, потрібно підготуватися до неї. Давайте, напевно, засейвимось. Е, декілька днів, точніше два дні, я не міг записувати відео, тому що після того, як приходив додому, е, летіло багато шахедів на місто, і просто було не, не до цього. Ну, по-перше, це небезпечно було так. Телефон дзвонить, чекайте. Алло, ти зробив це?
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
О, так що мені далі робити?
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes, now listen carefully, Ethan.
Так, слухай, уважно.
My family and I, our bodies are contaminated.
О,
I can't leave the property unless I get it out.
коротше, ми типу заражені.
And the same goes for Mia.
Е, також і Мія.
Is there a way to get it out?
We need the serum.
Нам потрібна сироватка, я так зрозумів.
It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right, so where is it?
Так, де мені шукати, коротше, інгредієнти?
If I knew where one was, I'd already be long gone.
Інгредієнти. Яке смішне слово, да.
But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Моя мама сховала їх в старому будинку.
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
Коротше, старий будинок знаходиться біля води.
I just hope you can handle my mother.
Ти не пропустиш це.
Your mother?
Be careful. I'll be looking for you.
Тобі доведеться з, впоратися з моєю мамою. Ну да. Свекрухою, значить, да? Чи як? Правильно? Чи, Чи я запутався? З тьощою, коротше. А, так. Так, так, так. А, я дивлюся зараз, де в нас тут що може ще бути. От там якась неактивована... Неактивовані двері. Давайте підемо глянемо, що там за двері, щоб на мапі воно відображалося хоча б. Бо я не все потрогав. Це була моя Так, тут нікого немає. Ось, так про що я розповідав, то що не було часу. По-перше, без... небезпечно було. Бачите, тут змія потрібна. Ключ змії. А по-друге, якось і настрою після такого, що відбувається, ну, не хочеться сідати і записувати. Просто там залипнути в гру, щоб від... вимкнути мозок, да, типа, таке можна робити. Ну, бачите, я зараз, я вже казав вам, я на суржику розмовляю, тому як, як можу, так можу. І також з англійським, як можу перекласти, так і перекладаю. Тут-ту-ту. Ось тут це місце. Дивіться, які ляльки. Це як оцей острів ляльок, де він там знаходиться. Так. Мерзенні штуки. Так, а патрончики це корисно. Патрончики нам потрібні, і, напевно, будемо ходити зараз з цим пістолетом поки що. Хоча він мені взагалі не подобається. Він дуже слабкий. Іди геть. О, вдалось. Так, там двері є і тут є двері. Давайте дивитися, де ми можемо пройти. Ми тут не можемо пройти, тому що тут, бачите, яка пульсуюча стрьомна штука знаходиться. І з неї вилітають такі комашки неприємні, які кусають нашого головного героя. Тому я не буду їх трогати. Йдемо сюди. Але десь мені все одно прийдеться пробігти. Напевно, тут і прийдеться це робити, бо вони вже починають кусати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тікай, Ітан. Тікай. Все, я побачив, там лежить якась коробочка. Ей, та зачини двері. Та звідки ви взялися? Киш-киш-киш-киш-киш-киш-киш-киш-киш. Диви. Все? Вони заспокоїлись? Так, і тут двері. Давайте спочатку, напевно, в цю сторону сходимо.
Патрони на дробовик — це прекрасно. Побільше б таких патрончиків давали б. Було б вообще б суперськи. Ой-ой-ой, ой, вибачаюсь, не в ті двері зайшов. І там, бачите, гидота яка. Угу. Так, а що тут у нас за углом? Відмичка. Це непогано, вони десь у нас були. Давайте захаваємо цю штуку. Може, щось десь я пропустив? Так, а це там знаходиться, десь воно в цій стороні, нам туди не потрібно йти. О, і тут щось лежить. Я забув, і забув. О, і там щось. Так. Це ми підібрали. А, що це? О, якраз відмичку використаємо. Ну, аптечка — це доволі непогано. Якщо б там лежали якісь от, типу такого, як порох, то це, блін, фігня фігньою. Так, мапа старого будинку. І тут лежить... Опа. Ця штучка. Балончик з газом. Це тут в минулих серіях ми бігали за Мією, як хто пам'ятає. Саме по цьому будинку нам потрібно було перебратися на ту сторону. І ми бігали від цієї тітоньки. Е, місця немає. Ей-ей-ей. О. І ця штука допоможе нам спалювати тварюк цих пульсуючих комах, коротше. Е, о, рюкзак. Бачу рюкзак. Це збільшення інвентарю. Беремо. Двері самі по собі зачиняються, тому що це автоматизована система. Розумний будинок називається. Зберігаємось і будемо рухатися далі.
Якщо ви <laughs> чуєте, як щось скрипить, то це мій старий стілець. На жаль, поки не можу дозволити собі новий. Але скоро з'являться нові наушники. Десь через місяць. Що доволі непогано. Бо я в цих, яких зараз сижу, це джей бі ел-ки, вони доволі непогані, але немає регулятору гучності. Мені не подобається таке, коли немає в навушниках, які підключаються саме до компа, такої штучки. Тому що потрібно заходити в систему, там міняти звук, оце, а мені простіше просто покрутити цей ползуночок і, ну, це колесико, і набагато все простіше. Так. Я оцю штучку то підібрав, але другої частини то немає у мене. І де вона? Щоб все ж таки зробити і випалювати? Ні, напевно, потрібно... Ми десь щось не обшукали. Так, зроблю патрончики. Ось, а другі у мене вообще якісь старі-старі з мікрофоном. Вони дуже старі, вони вже розпадаються, вже нормально не сидять на голові і так далі. Але у них є регулятор гучності, і цим вони дуже зручні. Тому ви можете бачити, я от, там, коли граю в фар, наприклад, я якраз в них сижу, щоб собі звук налаштовувати. А коли граю в Резік і в Мафію, то звук налаштований вже для цих ігор більш-менш. І я просто підключаю джей бі ел-ки. Але я хочу собі саме навушники універсальні, які будуть на все відразу. Так, е, там ця штука помаранчева, я не хочу туди поки що підходити. Якісь павуки чи кліщі, що там таке сидить. Так, ми ще не були ось там. Угу. Іначе мене ніхто не трогає. А оцих тварюк потрібно різати, бо вони почнуть нападати, і вони довольно, доволі таки сильно, ну, наносять шкоду. Так, це взяли. Ось ця частинка. Тут є що ще, чи немає?
Якщо чесно кажучи, то так також хочеться поділитися. Я дуже страшенно морально вже настільки виснажився від усього, що відбувається, ну, як і, напевно, всі українці, що я, ну, отак от прокидаєшся зранку і одне око, око в одну сторону, інше в друге. Так, все, випалюємо. Випалюємо це все. Всю цю гидоту. Ей-ей-ей. А вона в декілька разів? Нічого. Вогонь, святий вогонь, все знищить. Віват, інквізі... інквізиція. О боже, як <laughs> це я смію. Інквізиція. Інквізиція, да. Так, ну що ж, а звідки ви взялися? А ну, киш, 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 киш. Це сидиш собі на, на вулиці, там шашлики готуєш на вогні, і тут комарі підлітають. Ну, береш таку штуку і просто спалюєш їх всіх. І потім пожежа починається сильно, але, але це, тобі вже це не важливо. Так. Я, напевно, буду бігати частіше сейвитися, тому що якщо... Я граю за таким принципом завжди. Якщо гра дозволяє, то я це буду робити. Я якось... Я вже не пам'ятаю, що я проходив колись. Ну, коли, знаєте, коли натискаєш на там F шість або F п'ять, то, типу, можна сейвитися. Бистрий сейв, да, швидкий сейв. Так я, коротше, просто без остановки постійно натискав в таких іграх. А, напевно, це в Сталкері можна таке було робити. І я робив проходження на інший канал. Чи на цей. Я просто ж його тут перезапустив трішечки. Ось, коротше, багато сейвився. І я проходив на консолі Сталкера. І консоль не витримала, і все полетіло в шкереберть. І сейви, і гра сама, і, коротше, зламалося все. Випалюємо. Випалюємо цю гидоту. Та не бекайте там. О боже, на ньому... Дивіться, як його покусали, там його якісь пухарі. Оці штуки його кусають. А це ж я кажу, це якісь павуки або якісь кліщі великі. Я не знаю, що це таке. І ця гидота літає. Пішов геть.
Так. Це заберемо. Так, тут ще сидять. Давайте захаваємо одну. Все, все одно у нас багатко цих е, травички. Все, топливо взяли. Зараз підемо далі зачищати. А, також нещодавно подивилися, дуже часто дивимось фільми, майже кожного вечора подивилися фільм «Ущелина». Новий. Доволі непоганий. Доволі непогана романтична історія, скажімо так. А також подивилися фільм з Меттью МакКонахі. Да. Під назвою Серені... Serenity англійською. Краще гугліть англійською, кому цікаво, бо переклали, звісно, там по-дебільному. Як завжди це буває. Але там про те, що ми знаходимось в симуляції. І я таке люблю. Та блін, я думав, що я тебе випалив повністю. Ось так. Зараз подивимось, що з цієї сторони щось. О, бачите, тут щось є. Ну, це, це фігня, звісно, ну, але поки що... О, що це? І ще, непогано. Вона в подальшому вона не буде нам, скажімо так, цей вогонь допомагати. Пройдемо деякі етапи, потім я цю штуку просто приберу, тому що вона, ну, не буде в ній сенсу зовсім ніякого. Але трошечки пізніше. Ітан? Ітан?
Ethan!
No more bullshit, Mia.
Чого ж ти мене це... Ти мене вже задовбала,
I want some answers.
I know.
коротше. Я хочу відповіді.
I know, you're right, and I always wanted to tell you, but...
Я знаю, знаю, знаю. Я завжди хотіла тобі це сказати, але...
But I just, I can only remember a little, and the rest is just gone.
Типу, ти правий. Але...
Daddy, right? <laughs> You mind if I, uh, borrow mommy for a little bit?
Коротше, ти не проти, якщо я заберу мамочку?
Don't just stand there. Do something! Damn it.
Так, ми взяли цю штучку, ми знаємо, де її використовувати. Тут більше наче нічого і немає. Блін, як темно. Ще нічого не видно. Монетка. Ей, місця немає. Ні-ні-ні, я лут забираю. Лут потрібно завжди забирати. Я зараз використаю... М-м, зроблю оцю штуку. Це бомбочки, які нам потім в подальшому допоможуть. Скажімо так, вони наносять доволі непогано шкоди ворогу. Так.
Stay the
Так, пішов. Так, залишайся там, блін. Ой-ой-ой. Та відкрий рота і з'їж їх. Так, я випалю цю всю гидоту. З'їм одну штучку.
There you are.
Ось і ти. Де ти? Куди ти поділася? Ай, мошкара. Біжим, біжим. Ой-ой-ой, вибачаюсь.
I told you to get out.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Mine! Try and get away from my babies, you cocksucker! Fucking shitcock! Show yourself!
Спробуй, типу, піти від моїх діток. Я покажу тобі. Вона має на увазі цих комах своїм, ну, це, це типу її дітки. А, так, я кидаю сюди монетку, ми її потім використаємо, якраз нам одна залишилася. І я не знаю, чи зможемо ми дев'ять монеток в подальшому зібрати, щоб відкрити собі магнум. Сейвимось і... І далі йдемо, тому що тут є що ще робити. Так, її поки що немає тут, тому давайте використаємо цю штукенцію. Так, робимо павука. Дивіться, ви бачили, який геній. М-м-м. Так, і це прохід на ту сторону. Полізли.
Fuck, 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 fuck.
Ну, це можна і не перекладати, це і так все зрозуміло. І це також. Е, блін, візьми, з'їж одну штучку, сколопендрочку, то... Мені подобається, як сказати отак, сколопендра. Сколопендра. Не знаю, звучить якось так прикольно. <laughs> Да, я дивний, я знаю. Так, що у нас тут є? Є якийсь прохід вниз. А, якщо я не помиляюсь, якраз там, коли ми грали за Мію, ми бачили там оцю штуку, яка сюди підходить. Ось сюди вона потрібна, да. А що наверху у нас? Чи є в нас прохід тут вообще якийсь? Чи все зачинено? Зої! А, ти пробувала піднятися на другий поверх, неправда? Ти думала, що тебе ніхто не помітить? М- Що ви хочете робити з моїм е- вівтарем? Вам краще тримати липкі пальці від нього подалі. Ніхто, типу, не сміє торкатися цього алтаря. А ти думаєш, твій батько і я ідіоти? А... Що то вона там матюкається? Коротше, в кінці вообще її, чи хто тут, ну це, скоріш за все, ця жінка писала, її прям понесло кудись, вона якийсь бред почала писати. А про кого вона? Про Зою, коротше. Вона, типу, каже, що ти дитина, яка дивиться на нас якось не так і завжди намагалася покинути будинок, коротше, і тому подібне. Це неважлива інформація, просто видно було, що навіть, ну, ви бачили, там якісь букви менші, якісь більші стали. Вона, коротше, поїхала криша, коли писала це. Бум. Так, що у нас тут в коробочці? Ну, ці таблеточки я, напевно, відразу і захаваю. О, бачите. І тут, ну, ось це. Так. Вентиль взяли.
І тут більше нема що робити. О! Тварина, іди звідси! Іди! Сюди! І, сюди! Сюди пішла! Оба! Ось так буде з кожним. Ой. Забувся, як підійматися. Та де? Ти подивись на цю тварюку. Я тебе спалю. А, гори! Непогано, але мені здається, що ножом воно якось більш практично це використовувати. Так, ну, у нас немає ключа ворона. Ми підемо туди потім. Беремо ось цю штучку. Це ми зробимо. І сюди. Відкриємо. Це тепер ми можемо тут бігати. Але, напевно, давайте побіжимо спочатку в сторону сейва і засейвимось, тому що... Так, поки я повзу, що там у нас по запису? Нормально все, поки що все нормально йде. На диво, бо я часто забуваю натискати деякі кнопочки, і потім воно не записується нормально. Е, пу-пу-пу. Так, і ось я на місці. Потрібно засейвитись. ХПшки не так багато, але нічого страшного. Зато в нас багато аптечок, що непогано на даному етапі гри. Так, друзі, напевно, давайте на цьому завершимо. Сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня серія. Вона була така більш туди-сюди бігаєш, іначе нічого такого і не відбувається, але далі буде відбуватися. Тому будемо до цього готуватися. А ви підписуйтесь, ставте лайки та до нової зустрічі, друзі.